Премії хотілося.
Так, хотілося. Кожен художник цього хоче. Але я не заздрю Вучетичу.
Заздрите, Вадим Абрамович, заздрите.
Заздрю Вучетичу.
Тому що Вучетич це, о, це масштабно.
Складно було обом. Я не професійний актор, а Петренко звик збоку дивитися, ставити як режисер. А тут він і грає. Але я можу сказати, що я вийшов з тієї води зовсім інше, ніж заходив в цю воду, з іншим уявленням, з іншим опитом, досвідом, з іншим experience. І ми бачимо, що це відбулося. Це відбулося, це цікава, ні на що не схожа вистава. І дуже важлива, недовга, 45 хвилин. Так не буде ж пам'ятника великого у моєму місті.
Ой, буде, Вадим Абрамович, буде. І пам'ятник буде, і бомби все одно падати будуть, я знаю.
Знаєте?
Ну, в сенсі я хотів сказати, що
Ты можешь лгать и можешь блудить, и друзей предавать дурном, а то, что придется потом платить, пойми потом.
Буває таке. Щось там замикає. Сам вмикається. Контакт якийсь.